Нобелівської премії Елеонора Побрехунька, знахарка, пророчиця, провидиця. Все скаже, як у воду гляне, що було, що є, що буде.
А ну ж подивимось, що зорі повіщують нашій школі. О, так вас жде сюрприз. До вас їде комісія, та ще й обласна.
Колеги, гадаю, вас не застала ця звістка зненацька. А ну, де наша головна книга темряви? Контрольно-візитаційна. Нічого тут не змінилось?
Ні, наче нічого.
А де інші?
Це ж тільки перший том.
А де наступні?
Усі книги є, усе на місці.
Чую, він уже наближається. В книзі темряви сказано, і прийде він.
Не прийде, а я вже прийшов.
Сила трьох допоможе нам його здолати.
Документацію вашу перевіряти я не буду, вона бездоганна. Але є деякі аспекти моєї роботи, які я хотів би перевірити. Я хочу дізнатися про клімат у вашій школі.
У кабінеті директора очікується мінлива хмарність прояснення під час наради. Проте не виключається можливість сильної грози з градом та шквалами в разі невиконання наказу номер 13. У методичному кабінеті численні вчительські розробки сяють всіма кольорами райдуги.
До кабінету фізики наближаються магнітні бурі внаслідок ваги недослідів. До кабінету хімії кислотних дощів не передбачається. У кабінеті інформатики повний штиль, всі комп'ютери зависли, а з боку їдальні є приємний смачний бриз.
У бібліотеці ясно та сонячно, але наперед різке посилення тиску у зв'язку з припливом читачів. У шкільних кутках полярний день продовжиться аж до 31 травня.
Вражений, вражений.
Та що там вражений? Ви ще не знаєте про наших вчителів. Які вони в нас?
Ну-ну, і які ж?
Вчителі в нас суперклас! Я сьогодні такий невинний, хоч до рани мене приклади. Не порушу я поведінки, взагалі не змутю води. Я не стану говорити багато, кожен, певно, вже зрозумів, що сьогодні на святі ми балакаємо про вчителів.
Хвилювання ми вам приносимо, завжди прикрощів завдаємо. Але сьогодні розслабтесь, просим, у цей осінній теплий день.
Інформація, плани, звіти, ще й доктрина освіти. Вчителі в нас як заварити, бюрократам якимось вдалось. Але вчителі наші не втрачають духу, їм вдається все встигати. Правда, голови від напруги дуже часто в них болять. А ще наші вчителі ще й великі мрійники.
І зараз вони мріють про проведення літньої відпустки.
Уже сонце припікало, відпочинку вже настав. Я з пакетика дістала календарний план. Дістаю журнал відпустки, ось він позакласний час. Це завдання для відпустки друзів саме раз. За морем рожевим, де в небі спека дише, і хвилі солоні мчать вітру на зумі. Учитель на пляжі гортає номер свіжий, чим ще у відпустці зайнятись може він.
Ох, і не дочекаюсь, ну коли вже на роботу? Не спіши. А що, уявляєш, приходимо в школу, а там
Обладнаний лінгафонний кабінет,
на подвір'ї автобус стоїть,
масажний кабінет, комп'ютерний клас, І спонсори підготували підписку на методичну літературу.
басейн. Ой, годі вам мріяти.
Дівчата, та не спішіть. Ви, мабуть, добряче на сонці перегрілись, а то ви вже марні. Ходімо в коридор.
О, люди добрі, женився на свою голову. Думав, буде жінка мого серця, а вона вчителькою виявилася. О, горе мені! Як ішли ми вітриновець, як сказала продавець, а ти вчителька була, підманула, підвела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела.
Я ж тебе підманула, я ж тебе підвела, я ж тебе молодого з ума розуму звела.
Ти у школі пропадаєш, ти на мене не зважаєш, тебе все діла, діла, хоч би в хаті підмела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела.
Я ж тебе підманула, я ж тебе підвела, я ж тебе молодого з ума розуму звела.
А із школи як прийдеш, на стіл зошити кладеш, пишеш, пишеш, а чого, може, ти уже того. Підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене З ума розуму звела.
Я ж тебе підманула, я ж тебе підвела, я ж тебе молодого з ума розуму звела.
Ой, поїду я в райпо, хай розводить нас воно, тобі зошити й книжки, мені діти й пелюшки. Ти мене підманула, ти мене підвела, ти мене молодого з ума розуму звела.
Я ж тебе підманула, я ж тебе підвела, я ж тебе молодого з ума розуму звела.
Коли щось комусь не зрозуміло, як багато запитань проблем, просто це вирішується діло, ми завжди до вчителя йдемо. Вчителько моя, хай час минає, і хай спливають вдалечінь літа, проте вони твій образ не торкають, бо ти завжди красива й молода. Ти завжди розрадиш, заспокоїш, кожен вже до цього звик, знімеш біль, о мило йому, о, як якийсь казковий чарівник.
Ми хочемо бажати неодмінно, щоб успіх поруч з вчителями йшов, щоб учні всі були у вас сумлінні, щоб кожен у житті себе знайшов.
Щоб ви не знали горя і печалі, ніколи не страждали на віки. Відому всім дорогу ви обрали, тернисту й дуже нелегку. Хто наукам нас навчає, хто про те постійно дбає, щоб була розумна я, люба вчителько моя. Кого любим, поважаєм, кому щастя ми бажаєм, здійснення найкращих мрій, добрий вчитель своїй.
Ця школа просто благодать, ура освіті новій, негайно семінар зібрать у школі цій чудовій. Ця школа – це здійснення мрій, провів тут час я мерщій. Таксі мені, негайно.
Недарма кажуть, вчителем держава собі. Від результатів щоденної праці вчителя залежить майбутнє країни, майбутнє цілих поколінь. А запорука успіхів школи є злагоджений колектив учнів і педагогів. Тож я пишаюсь, що саме такий колектив склався у нашій школі.
Буднів гомінких, друзів є ж багато дорогих. Серця не остудим і дорослі, і малі. Ми вас дуже любимо, вчителі.